І так, всім привіт. Приїхала на діагностику машина B M W сто вісімнадцять i дві тисячі восьмого року. Ну, зовсім дуже проста несправність, не працює обдув пічки. Перевірив осцилографом напругу, масу і керування самим реостатом. І на виході з реостата у нас не було керування на, на сам вентилятор пічки. Все добре, замовили новий реостат. Ну, поставив новий реостат і не оригінальний. Діло в тому, що він, да, працює, але тільки при вімкнутому запалюванні. Тобто ось ми включили запалення, керування пічкою. Тобто керування є. Зверху перший канал. Другий канал у нас напруга, яка йде на реостат. Е, ну, я не виводив напругу, але можна побачити. Третій канал — це маса, а четвертий — це стоковими ключами е, знімається сам струм самого мотора. Тобто це все працює. Тільки ми заводимо автомобіль. І все. Вентилятор не працює. Керування як працювало, так і працює. Напруга, маса є, а струм зник. <laughs> Будемо ще замовляти інший реостат.
Так, от покажу ближче. Тобто це у нас коричневий провод маса, вона не пропадає під нагрузкою, навіть не пропадає, коли ми заводимо автомобіль. Червоний з фіолетовим провод у нас напруга так само не пропадає. І оцей провод тоненький білий з коричневою полосою у нас виходить це керування. Тут у нас вже на виход. Зараз ближче покажу, на вихід на сам вентилятор. Напруга оранжевий провід і керування не видно, який фіолетовий, мабуть. Провод якийсь такий світленький. Тому, а, мабуть, все ж таки у нас не працює, а сам реостат, він був не оригінальний.
Нарешті прийшов з розборки реостат пічки. Нового не було. Він є тільки під замовлення, а людині потрібно їздити. Не оригінальний вирішили не купувати, а купити оригінальний, але беушний. Зараз перевіримо, чи він запрацює. І будемо сподіватися, що я його зберу. Світло виключилось. Поки що буде навісний, так би сказати, монтаж.
Саня, я уже заправил кондиционер.
Включаємо запалення. Працює. Заводимо. А, сів акумулятор. Так, пробуємо знову. Трохи підзарядив. Працює. А висновок в цьому який? Що не оригінал не завжди працює. Тому краще оригінал. Але в даному випадку це реостат під замовлення, а людині терміново потрібна машина. Не знаю, скільки буде працювати цей з розборки, але працює. Дякую всім.